Про організацію освітнього простору в умовах НУШ. Ви знаєте, що нова українська школа, вибачте, так, вимагає по-іншому оформити класні аудиторії, переобладнати їх. Ось це предметно-просторове середовище якимось чином максимально наблизити до учня, щоб учня мотивувати, щоб учня зацікавити. І ми намагалися без вкладення особливих коштів показати, як можна таку класну аудиторію зробити дійсно класною. Тобто все для дітей. Почну ось з мотиваційної зони. Ми так таблички наклеїли, назвали їх мотиваційна зона. Досліджуй, твори, думай, фантазуй, щоб не тиск і страх керували учнями, а щоб це все було усвідомлено. Тобто ось таке позитивне налаштування. Учень налаштований творити, учень налаштований міркувати, вчитися. Це мотиваційна зона. Далі зона новин. Ось це продукт праці Вікторії Анатолівни. Ми просто показуємо, що ми разом робимо всією кафедрою. Зона новин. Дітям пропонуються статті. Їх можна опрацювати на виховній годині разом з дітьми. Діти можуть після уроків на перерві їх прочитати. І головне тут що? Відгук, відголос, позиція учня. Як учень це сприймає, згоден, не згоден, як він це оцінює. Так, як вони роблять в соціальних мережах оці дописи, коментарі, і на таких стикерах це все анонімно. Не виправляли помилок, щоб учень не комплексував. От кожен може висловити свою думку. Будь ласка, вільний розвиток дитини, дитина не боїться говорити. Далі. Ось там, зверніть увагу, почну звідти, зона допомоги, але вона в кількох місцях. Справа в тому, що якраз основна ідея нового освітнього простору – це максимальне використання стін, дверей, меблів, тобто максимально все використовуємо. Це візуалізація, яка допомагає учнів мотивувати, і багатофункціональність. Тобто зона допомоги. Ось за допомогою онлайн-сервісів, і потім Вікторія Анатоліївна покаже, що це діти теж роблять, це не тільки вчитель робить. Вчитель учням показує і навчає їх цього. Риси вдачі позитивні, негативні, розмежовано за кольоровою гамою. Ви бачите ось такі рожеві, червоні – це позитивні, там негативні, чорне, сіре. І на уроках мови і літератури учень може скористатися, збагатитися, інколи їм бракує слів, вони не знають, як ця риса називається. Ось, будь ласка. Далі. Зверніть увагу на ось ці етикетні формули.
Теж це і формування основної компетентності, це оволодіння державною мовою, це і соціокультурна компетентність, етикетні формули, вітання, вибачення, прохання, подяка, прощання. Це все перед ними. Але це не на все життя, це змінюється кілька місяців, до кінця року, ну не знаю, побачимо. Головне, щоб це їм знадобилося і вони цього навчалися. Це дуже корисно. Далі, звернули увагу на такі яскраві циферблати. Це можна теж використати не тільки на уроках з морфології, так, як в українській мові позначається час. Це щодня, це і наша ахілесова така п'ята спільна, і діти, і дорослі помиляються. Будь ласка, на цих циферблатах все позначено, тобто вчимо це все. Далі, лепетун, всім відомий харизматичний лепетун, це все зрозуміло теж. Далі. Зверніть увагу ще на, зробили це на підвіконні, бо немає таких, знаєте, відкритих поличок, бо новий освітній простір – це все для дітей, все відкрито, все доступно. Ми ще тут, як і у вас, певно, ще не дуже адаптувалися, все тут, бачите, воно відмежовано від дитини за склом. Ну, це таке, будемо працювати. Книгообіг. Прочитай книгу сам і відпусти книгу в мандри, щоб інша дитина теж прочитала. Це я зробила для семикласників, Вікторія Анатоліївна для п'ятикласників робить. Ну, це ми зібрали всі книги, сказали, щоб вони принесли, щоб показати вам. Насправді тут книг небагато, кілька. Повірте, дуже заохочує. Вони відчувають, що вони сучасні, вони модні, вони читають і вони приносять найкращі книги, найкращі книги, бачите самі ілюстровані книги. Прочитала дитина протягом якогось певного обмеженого часу книгу, помінялися, віддала іншій дитині. Це, звісно, збагачує, розвиває. І знов тут формування компетентності, розвиток оцієї потреби читати книги. Тепер ось зверніть увагу, будь ласка, на цю стінку, да, соціальна мережа класу. Це продукт діяльності Вікторії Анатоліївни, тому краще від неї ніхто не розповість, звісно.
Дякую. Я цьогоріч класний керівник, адже наша класна аудиторія – це не тільки кабінет української мови. В першу чергу це кабінет, в якому сидить певний клас. Так? Тому для того, щоб діти хотіли приходити, вони перше за все в цьому класі хочуть бачити себе. Ми зробили просто частинку вам показати, в нас там більше цього матеріалу, але щоб зручно було вам представити, що означає соціальна мережа класу. Це друге їхнє життя. Вони живуть зараз онлайн наполовину. Половину з вами, половину знаходяться там. Ми цю проблему вирішили, ми їх повернули сюди для того, щоб вони представили себе ось тут. Кожна дитина так зване портфоліо своє створює. Ми взяли Звичайні анкети, які заповнюють діти один з одним. Кажуть, що ти хочеш про себе розповісти? Ну, я хочу сказати, яку книжку я люблю, а я хочу сказати, яку я музику слухаю. Всю цю інформацію розмістили в вигляді такої анкетки. Також залиште мені свої контакти, я радо з вами поділюсь цими матеріалами. Дитина обрала свою фотографію, яка їй найбільше подобається, вона принесла, оздобила своєю фотографією. Ще раз, я не зважаю на помилки, які тут є. Це ми все розберемо 5 клас, для того, щоб воно не боялося сюди писати, хоча б, звичайно, то я на помилки не звертаю ніякої уваги. Які матеріали ми вже набрали за вересень? Це ми пів вересня ми це влаштовували і пів вересня ми вже над цим працювали. Як писати есе в 5 класі? Їхній перший твір «Я осінь». Хлопці писали «Я вересень, я жовтень». Вони оздоблювали, як хотіли цей твір. Ось, і виходили прекрасні есе, класичні есе, позбавлені оцих роздумів класичних до ЗНО, як ми готуємо учнів цієї. Вони просто розповідали про себе як про осінь. Далі було домашнє завдання, я їх навчила от створювати такі хмарки слів. У нас була тема синоніми, я цю тему просто підбирала, я їм дала сервіс, який працює з цим. І ось дитяча робота. Батьки не допомагали, ми декілька хмарок нашого класу створили прямо в класі на комп'ютері, а далі вони вдома працювали. Не випишіть синоніми, розподіліть і все, а самі доберіть синоніми до слова добро. А, це тут антонімічні дві пари, а синонімічна ось, представляю, до слова письменник. Доберіть синоніми і оформіть, як ви собі хочете. Вони просто вбивають ряд слів, тобто повторюють ці ж синоніми, і оформлюють потім, там є різні-різні. Також створювали хмарки антонімів. На одній хмарці один антонім, з іншої хмарки треба вибрати інший антонім. І діти дуже люблять цю форму роботи, вже знають, а ви нам в інтернеті задасте домашнє завдання. І все. Наступний вид роботи: ми ходили до театру за абонементом і дуже класно вбили двох зайців, оскільки вони оформлювали і писали відгук на переглянуту виставу. Ви можете подивитися, почитати, це цілком зрілий дорослий відгук. Прекрасний. Оформлювали, це була вистава якраз «Аліса в країні чудес». І оформлений відгук теж, знову ж таки, як тільки ви говорите не написати вправу в зошиті, а написати на аркуші, оформити цю вправу красиво, дитина всі 100% роблять домашнє завдання. 100%. Далі також можете подивитися, потім познайомитися з цими портфоліо учнівськими. Також ми, те, про що розповідала Жанна Олександрівна, останній виступ, емоційна зона в класі. У вас тема синоніми. Добираємо синоніми до слів веселий, сумний, на сьогодні невпевнений, злий. Так само діти висловили, дібрали синоніми до кожного слова, а потім писали, кажу, а у вас який сьогодні настрій переважає? Всі себе кинулися писати, ви побачите тут імена, веселий настрій. Кажу, не забули, що сьогодні самостійна робота? Вже перелякалися, декілька учнів стали вже вписувати себе, що вони не впевнені. Але потім видами робіт вони себе викреслюють з певної зони і дописують в іншу зону в кінці уроку, що настрій змінився. Так це можна підлаштовувати під будь-яку тему на уроці. У нас була тема опис приміщення. Ми брали приміщення школи. Я питала, яке у вас ставлення до слова школа? Веселе ставлення висловлювали, описували, сумне ставлення до школи. Ну, бачимо, тут набагато менше імен. Нейтрально ставлюсь до школи. Тобто ось таким чином діти і емоції свої висловлюють, і описують школу. Матеріали можна підбирати відповідно до теми. Ну і використання цієї зони новин, що діти можуть також самостійно приносити статті, які їх хвилюють. У нас в 5 класі вже є ці випадки. Вони зреагували на ті новини, які вони чують. Вони хочуть цим ділитися. Навіть не завжди з батьками, а іноді вам хочуть розповісти цю новину. Вони приходять і самі цю новину також сюди записують. Це означає, я хочу поговорити про це. От така комунікативна зона, створення діалогів в тому числі, забезпечує також. Спускаємось до дитини, до того, що вона хоче.
І ще останнє, кульмінація. Звернути увагу на науково-методичну зону. Звісно, ми всі працюємо, ми пишемо, ми досліджуємо, видаємо, тобто рухаємося і рухаємо дітей. Не може бути успішним дитина, якщо не успішний вчитель. Тобто учитель працює, і дитина бачить, як працює вчитель, і теж намагається підтягуватися. Тому тут наші напрацювання і статті, і посібники, можливо, деякі ви бачили, навіть користувалися. От, користуйтесь, долучайтесь, готові поділитися цією інформацією зі всіма. От, пишіть, телефонуйте. От, дякуємо вам за увагу, що прийшли.
І ми вам дякуємо.
Зараз просимо, можете познайомитися з
Так.
Да, будь ласка.
матеріалами, а взагалі 25-та.
Так.
Запрошуємо вас.
Хочете?